Понеділок, друге лютого, тисяча чотириста сорокова доба війни. Ворог продовжує атаки по Україні. Дніпропетровщина в жалобі через загиблих у Тернівці від російської ворожої атаки. п'ятнадцять років ув'язнення отримав зрадник, який пускав під укіс потяги. Які зміни чекають на українців у лютому? Сьогодні православні християни зустрічають свято СтрІтення за новоюліанським календарем. Про все це та інше розповім вам сьогодні я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина у жалобі сьогоднішній ранок зустрічає Тернівка, а разом із нею вся Дніпропетровщина. Схиляємо голови в пам'ять про загиблих через ворожу атаку на автобус із працівниками підприємства, яку скоїв агресор напередодні. Світла пам'ять тим, чиї життя обірвали російські нелюди. Найщиріші співчуття тим, хто втратив рідних. Доки місто оговтувалося від пережитого, вночі агресор знову атакував його безпілотниками. Зайнялися адмінбудівля та прибудова до неї. Безпілотниками ворог поцілив і по Васильківській громаді Синельниківського району. Пошкоджені приватні будинки і господарська споруда. По Нікопольщині російська армія била артилерією, еф пі ві-дронами та ракетними системами залпового вогню «Град». Потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська громади, пошкоджені підприємство, лінія електропередач. Обстеження території триває. Телеканал D один висловлює щирі співчуття родинам загиблих від російської агресії. Про ситуацію в інших регіонах. Херсонщина перебувала під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили шість багатоповерхівок та приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, магазин, автобус та приватний гараж і автомобілі. Через російську агресію три людини дістали поранення. Запоріжжя. Десятеро людей дістали поранень внаслідок ворожих атак на обласний центр, Запорізький та Пологівський райони. Окупанти завдали понад вісімсот ударів по населеним пунктам області. Надійшло сто двадцять два повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
Харківщина. Ворожих ударів зазнали Харків та п'ять населених пунктів області. Внаслідок обстрілу села Хотімля Старосалтівської громади постраждали дві жінки двадцяти і п'ятдесяти двох років. Також ворог атакував дронами Немишлянський, Шевченківський і Слобідський райони Харкова. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот п'ятдесят окупантів та одну систему протиповітряної оборони ворога. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно становлять особового складу один мільйон двісті сорок одна тисяча осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сто двадцять одна тисяча двісті сімнадцять, крилатих ракет чотири тисячі двісті п'ять. На терористичний удар по Тернівці відреагував президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, російський удар по автобусу на Дніпровщині – це злочин. Злочин показовий, який ще раз демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Прошу пряму мову президента.
Бажаю здоров'я. Щойно провів селектор по ситуації в усіх наших регіонах. Дніпровщина. У Тернівці Павлоградського району був удар російських дронів по звичайному автобусу. Автобус із шахтарями, на жаль, багато загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. Також є поранені. Міста Нікополь, Марганець були з відключеннями електрики через удари дронів по енергетичним лініям. Були удари і по логістиці, по залізниці на Дніпровщині, на Сумщині, в Конотопі. Сьогодні теж росіяни били по інфраструктурі залізниці. Залізничники реагують, відновлюють, стараються дуже швидко все лагодити і зберігають зв'язок між регіонами. Була доповідь щодо Київської області. Фактично щодня в області додається когенерація. Це дуже важливо. Дякую. Видаються теплові набори для людей. Ми будемо збільшувати цю програму. Щодня на Київщині роздають близько п'яти тисяч таких наборів. Хочу подякувати «Нафтогазу» за підтримку цієї програми. Продовжується надзвичайно складна ситуація в Києві з теплом. Більше ніж п'ятсот багатоквартирних будинків без опалення. Досі ремонтні роботи. Це точно не може сприйматися як щось нормальне в місті, коли вже далеко не перший тиждень кількість будинків без тепла. Кожен день, незалежно від ситуації, сотні будинків. Є удари, немає ударів, все одно сотні будинків в Києві без опалення. Це означає, що Роботи в місті недостатньо. Була доповідь Ем Ве Ес України по пунктах підтримки та обігріву у Києві. Більше людей зараз звертається і в кількох районах розгорнуті додаткові пункти. Надається гаряче харчування усім, хто потребує такої підтримки. Допомога буде надана. Лінія сто дванадцять працює, щоб фіксувати всі потреби. Є урядовий контактний центр. Місто, хоча в цьому повинно працювати з урядовими структурами швидше. Дуже цього прошу, щоб люди могли отримувати вчасно допомогу і реальну інформацію. Були також доповіді по ситуації на Харківщині, ситуації в Черкащині, в Хмельницькій області, в Чернівецькій області. Окремо ми обговорювали з міністром енергетики щодо взаємодії з Румунією. Були доповіді по Донеччині. Важливо, що на кожну потребу служби реагують. І дякую за це. Одеса, область, триває відновлення після негоди, всі необхідні сили залучені. Є відключення на Кіровоградщині. Роботи там ведуться. Були звіти і по Вінницькій області, Житомирській, також Полтавщині, по Миколаєвої області, Чернігівщина, Херсонщина, наше Запоріжжя та область. Багато обстрілів. На кожен з них має бути відповідь як військова, так і дипломатична. Перше залежить від наших воїнів, але друге більше від партнерів. Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої е, зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини. Багато лідерів, різні країни з нами в цьому процесі підтримують Україну. І фактично щодня ми координуємось. В лютому буде достатньо серйозна наша зовнішня політична активність. І вже із завтрашнього дня контакти та зустрічі. Розраховуємо, що і американська сторона буде так само активна, і, зокрема, це стосується заходів деескалації, скорочення ударів. Багато залежить від того, що вдасться американській стороні, щоб люди довіряли і процесу, і результатам, безумовно. Сьогоднішній російський удар по автобусу на Дніпровщині – це злочин, злочин показовий, який ще раз демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Зло повинно зупинитись. Дякую кожному в світі, хто з Україною. Слава Україні!
Кримінальна хроніка. За матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років за ґратами проведе зрадник, який займався підпалами та намагався пустити під укіс потяг на Дніпропетровщині. Більш детально речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
За доказовою базою слідчих Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один російський агент. Ес Бе У викрила його на вчиненні диверсії у Дніпропетровській області у липні минулого року. Як встановило розслідування, зловмисник займався підпалами релейних шаф Укрзалізниці та намагався пустити під укіс вантажний потяг. За матеріалами справи, завдання ворога виконував двадцятип'ятирічний монтажник колій регіональної філії Укрзалізниці, який був завербований окупантами через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Після інструктажу від куратора з ер еф зрадник почав відслідковувати потенційні цілі для підпалу. У подальшому він придбав легкозаймисту суміш, яку використав для знищення двох релейних шаф і трансформатора на місцевій лінії залізничного сполучення. Згодом агент отримав наступне завдання – спричинити аварію поїзда за допомогою так званого башмака, який він мав встановити на колії під час руху вантажного ешелону. Співробітники ес бе у запобігли цьому і затримали агента напередодні спланованої диверсії. За матеріалами Служби безпеки суд визнав його винним за частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
Державний реєстратор Дніпровської міськради змінювала місце реєстрації військовозобов'язаних без Те Це Ка. Реєстраторка незаконно змінила місце реєстрації десять військовозобов'язаних чоловіків, не забезпечивши їх зняття з військового обліку. Наразі їй повідомили про підозру. За інформацією прокуратури, жінці інкримінують частину третю триста шістдесят другої статті Кримінального кодексу України. Несанкціоновану зміну інформації, яка оброблюється в автоматизованій системі, вчинену за попередньою змовою групою осіб, які мають право доступу до неї. Триває досудове слідство. За керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури викрито двох учасників незаконної схеми переоформлення земель лісового фонду. Такі землі є державною власністю і надаються виключно в оренду. За даними слідства, двоє місцевих мешканців шляхом підроблення державних актів незаконно змінили цільове призначення двох ділянок державного підприємства «Ліси України» в Дніпровському районі. З лісового фонду на землі під забудову, формально віднісши їх до території Обухівської селищної ради. У подальшому одну із ділянок перепродали з метою отримання прибутку, іншу передали за договором дарування. Сума завданих державі збитків становить мільйон гривень, що підтверджено висновками судової експертизи. Їм повідомлено про підозру за фактами шахрайства, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, та використання підроблених документів.
Підозрюваним вручені клопотання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх учасників злочинної схеми. Які зміни чекають на українців у лютому? Насамперед, це зміни, пов'язані із соціальними виплатами, житлом, податками, зв'язком та воєнним станом. Нововведення також торкнуться внутрішньо переміщених осіб та сімей із дітьми. Уряд запровадив додаткові виплати енергетикам, тепловикам, газовикам, комунальникам, залізничникам. Для цих категорій передбачена щомісячна доплата до заробітної плати у розмірі двадцять тисяч гривень. Також підвищену зарплату отримають і вчителі та викладачі вишів. Від дев'ятого лютого почнуть діяти нові обмеження щодо площі житла за програмою «ЄОселя». Для однієї людини або подружжя максимальна площа квартири буде становити п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Якщо у сім'ї більше людей, то на кожного наступного члена родини дозволяється додати ще по двадцяти одному метру. Проте загальна площа квартири в будь-якому разі не може бути більшою за сто п'ятнадцять з половиною квадратних метри. Ця зима видається найважчою через масовані обстріли, холод, відключення світла. Для багатьох людей лютий – це місяць, де надія бореться із тривогою. Які очікування у дніпрян від останнього місяця зими? Ми вийшли на вулиці Дніпра, щоб дослідити це питання та дізнатися, які очікування на лютий у мешканців міста.
Надіюсь, що війна скінчиться і ми будемо в цьому році. Може завтра, може через місяць, може через тиждень. Бог його знає. Надіємося та живемо.
Нічого. Щоб було як є, щоб хуже не було. А будемо надіятися на краще.
Що наприкінці лютого буде тепло.
Хотілося б, щоб з електрикою було покраще. Я розумію, що багато вимагати ми не можемо, але хоча б, хоча б трішки стало краще. От. Хочеться, щоб тепло було в будинках, в домах. Ну і, звичайно, хочеться, щоб припинились оці без, без, ну не знаю, в росіян, мабуть, свої там мухи в голові, але ці безсмис-, безсмислені оці обстріли, яке все знищують, ну, не знаю. Вони, вони вже не люди, вони давно не люди, а після цієї війни вони взагалі не люди.
Да, со светом будет лучше, это сто процентов. Погода, ну, как Бог даст.
Буде кращий спрос, бо е, після грудня люди зазвичай нічого не купують, а вже у лютому більше буде активність на ринку, на ринку будь-яких товарів. Це я очікую.
Надія, велика надія на те, що вже в лютому в нас стане краща температура, і ми, напевно, Ну, скажімо так, навантаження на енергосистему буде менше і все буде добре.
Ні погоди, ні електропостачання не очікую.
Я без претензий, меня все устраивает. Наверное, я вже взрослый, <laughs> поэтому я сильно не переймаюсь там, що чогось немає.
Я очікую, щоб перестало так часто вимикати світло, бо дуже холодно в квартирі, нема отоплення, отоплення, опалення, нема опалення. Ну, я думаю, що буде нормальна погода нарешті, бо ці дощі скоро почнуться.
Я очікую, що в мене в сім'ї щось наладиться, у мене важко поранений батько, що він буде йти на покращення. Ну і мир хочу вже скоріше.
Що потепліє скоріше, він швидше пройде, щоб вже весна була, було тепло. Ось і погода зміниться, і світло стане більше. Сподіваємось на краще.
Сьогодні українці зустрічають свято Стрітення, присвячене зустрічі Бога із людством. Ця подія належить до дванадцяти найважливіших у християнському календарі свят. На згадку про цю подію у храмах проводиться особливе стрітенське богослужіння. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України перебуває наша знімальна група. Моя колега, журналістка Поліна Коляда, із нами на зв'язку.
Сьогодні православні християни відзначають Стрітення, одне з найбільших церковних свят. За біблійною традицією, саме сьогодні відбулася зустріч Бога з людиною. Від самого ранку у храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбувається святкове богослужіння.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі святі, моліть Бога за нас. Вітаю сьогодні з святом. Сьогодні Церква Христова святкує величне і радісне свято на честь Стрітення Господнього. Згідно старозавітнього закону, дитя, яке народжується в сім'ї чоловічої статі первісток, на сороковий день повинен був батьками принесений до храму для посвяти Богові. І ось е, виповнилося сорок днів після народження Бога-младенця Христа, і саме в сьогоднішній день, день Стрітення Господнього, е, Пресвята Богородиця разом з праведним Йосифом Обручником взяли Богомладенця Христа і принесли його до Єрусалимського храму для посвяти Богові. В цей час жив праведний Симеон, старець богоприємець, який отримав від, через ангела від Бога звістку про те, що він не залишить це земне життя, не помре до цього часу, допоки не побачить Бога-младенця Христа Спасителя. І ось сьогоднішній день
Ангел Господній, Дух Святий приводить старця праведника Симеона до Єрусалимського храму. Саме в цей час, коли його батьки принесли, Богомладенця принесли до, до храму. І ось він зустрічає Богомладенця Христа в храмі, бере його на руки і виголошує слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Старець зрадів, що він побачив Христа. Він зрадів зустрічі з Христом і зрадів тому, що він вже може піти до Господа і вже насолоджуватися тим вічним, блаженним життям, заради якого прийшов на землю Христос, заради якого Христос прийняв людське тіло, щоб очистити людину, щоб визволити людину від гріха і смерті і дарувати їй це Царство Боже, до якого прагнув святий праведний Симеон. І важливо, що, власне, Христа старець Симеон зустрів в храмі, тому що, власне, стрітення, воно і перекладається ще як розуміння зустрічі, зустрічі в даному випадку людини з Богом, зустрічі старого заповіту з новим заповітом.
Стрітення Господнє також називають святом світла. Сьогодні в храмах традиційно освячують свічки як символ віри, яка допомагає долати темряву. Віряни кажуть, такі свічки зберігають удома протягом року та запалюють у моменти тривоги або молитви.
Сьогодні святкова служба, сьогодні величне свято Стрітення Господнього, це світло добра, свято добра, світла. Господь дарував нам надію на спасіння всім, наш, всім людям. Це свято великої любові, любові Бога до людини. Тому ми приходимо сюди помолитися, помолитися за здоров'я, за здоров'я своїх близьких, за здоров'я наших воїнів, які захищають нас, які дарують нам можливість приходити до храму і молитися.
У час, коли країна живе в умовах війни, Стрітення Господнє для багатьох стає ще й днем особливої надії. Сьогодні в храмі моляться не лише за себе, а й за мир, за військових і за майбутнє України. Поліна Коляда, Олег Радіонов, новини D один.
Дякую, колего. З нами на зв'язку була журналістка Поліна Коляда. Урядова платформа «Кар'єра ветерана» – це цифровий простір вакансій, навчальних програм та грантів. Усе зібрано в одному місці. Сьогодні на платформі вже понад шістдесят п'ять тисяч актуальних вакансій по всій країні. Сервіс допомагає не лише у пошуку роботи, а й в підготовці документів. Наразі на платформі вже зареєстровано понад три тисячі ветеранів і ветеранок та майже тисяча роботодавців, які готові брати на роботу людей з бойовим досвідом.
Україна отримала партію допомоги від Італійської республіки для підтримки теплоенергетичного сектору в умовах війни. Як повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій України, йдеться про сімдесят вісім одиниць промислового котельного обладнання. Допомога включає модульні та водогрійні котли разом із пальниками, комплектуючими, фільтрами та допоміжними системами. Отримані котли можуть використовуватися як основні або резервні джерела тепла для лікарень, шкіл, адміністративних будівель, об'єктів критичної інфраструктури, а також у складі міських котелень і систем теплокомуненерго. Обладнання передадуть громадах Чернігівської, Херсонської, Харківської, Одеської, Миколаївської, Сумської, Дніпропетровської, зокрема Кривого Рога, Запорізької, Донецької та Київської областей. При Дніпропетровській обласній військовій адміністрації продовжує працювати група «Прозорість та підзвітність». На одному з останніх засідань її фахівці детально розібрали низку закупівель. Переглянули тендерні умови та спільно заощадили майже тридцять один мільйон гривень. Цього разу вартість закупівель зменшили у Дніпрі. Одна з них стосувалася поточного ремонту доріг, інша – заміни вікон і дверей у багатоповерхівках. У Кам'янському переглянули ціни на будівельні матеріали. Ті, що підрядник придбав для реконструкції приміщень під житло для переселенців. На Нікопольщині зменшили суму договору, за яким ведеться будівництво сонячної підстанції. Щодня до транзитного центру в Павлограді прибувають евакуйовані родини з різних громад Донеччини та Дніпропетровщини. За останній тиждень до транзитного центру прибуло шістсот дванадцять людей, серед яких сто сорок одна дитина. З них сімдесят одна людина евакуйована з Донецької області, ще п'ятсот сорок одна з громад Дніпропетровщини. Для багатьох центр став першим місцем, де можна зупинитись і відчути підтримку, а головне – відчути себе у безпеці. Несприятливі погодні умови призводять до різних ситуацій на дорогах. На дорогах Дніпропетровщини через складну ситуацію останніми днями чимало автівок опинилися у сніговій пастці. В одному з випадків це сталося з каретою швидкої допомоги. За даними рятувальників, їм надійшло повідомлення, що на мікрорайоні Трубник два у місті Нікополь автомобіль екстреної медичної допомоги застряг у снігу. Надзвичайники за допомогою автомобільного тросу допомогли медичним працівникам виїхати зі складної ділянки автошляху.
Новини спорту. двадцять п'ять вихованців Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер два офіційно включені до складу національної збірної у трьох видах спорту – пауерліфтингу, черлідингу та шашках, згідно з офіційними наказами Міністерства молоді та спорту України. Це конкретний результат, який вкотре підтверджує високий рівень підготовки спортсменів та майстерність тренерського складу школи. В умовах високої конкуренції серед українських атлетів потрапляння до головної команди країни – це значне визнання майстерності. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, друге лютого. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус сімнадцяти до мінус тринадцяти градусів. Вітер північний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до дев'яти градусів із позначкою мінус. У Синельниковому, Павлограді, Самарі та Кам'янському протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Стовпчик термометра покаже від вісімнадцяти до дванадцяти градусів нижче нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!